Дітки, запрошую у вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури. Вірш Марії Познанської Вітер. Погляньте за вікно, що ви там бачите? Скажіть, будь ласка, а чи є на вулиці вітер? Так, а як ви зрозуміли? Вірно, тому що на вулиці колишаться гілочки на деревах. Та облітає вистячку. Дітки, вітер буває теплий і холодний. У різні пори року він також буває різним. Вітер може здіймати бурю, зривати листя з дерев, жене хмари, по небу. Коли на вулиці вітер таку погоду називають вітряною. Послухайте віршик: Вітер, вітер. Пустотливий залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. І хустиночку в Марусі на голівці розв'язав, свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Дітки, про що віршик? Так. Про пустотливий вітер. Скажіть, будь ласка, а чи може сильний вітер зашкодити деревам та кущам? Так, він може поламати гілки, обтрусити листічку. А пустотливий вітерець, про який ми читали у віршику, це той, що любить пустувати. Він обриває яблука, груші. Трусить листочки з дерев, свист у дівчинці у вусі і утік. Отже, слухаєм віршик ще раз. Вітер, вітер пустотливий залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. І хустиночку в марусі на голівці розв'язав. Свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Ось такий чудовий віршик ми сьогодні з вами слухали. До зустрічі!